Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, якою є ситуація з народжуваності на Вінниччині, а також про те, як війна впливає на вагітність і пологи. Говоримо про це сьогодні з лікаркою-акушер-гінекологом, керівницею Вінницького обласного перинатального центру Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Інною Кукурузою. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю всіх!
Отже, скільки немовлят народилося на Вінниччині від початку повномасштабного вторгнення?
З моменту початку війни народилось у нас одинадцять тисяч сто шістдесят чотири немовля. Якщо глобально брати, то за останніх десять років ми маємо зменшення народжуваності, і майже кожен рік ми втрачаємо по тисячі менше пологів, по тисячі немовлят. Ну, якщо порівнювати двадцять перший рік з двадцять другим роком, у нас менше на триста одинадцять немовлят. Це невеликі втрати. Я думаю, що це за рахунок того, що ми мали дуже багато пологів людей-переселенців, які приїжджали, були транзитом в нашій області, і це відчулося, тому що ми спокійна область під час війни.
У воєнний період кого народжується більше – дівчаток чи хлопчиків? Адже є теорія, що саме в воєнні роки народжується більше хлопчиків.
Так, ця теорія, певне, підтвердилася зараз. Ми б не хотіли про це говорити, але от в двадцять першому році ми мали хлопчиків на дев'яносто більше, ніж дівчаток, а вже в двадцять другому році більше народилося на сто хлопчиків. Протягом двох років ми маємо більшу народжуваність хлопчиків.
Яка ситуація із перериваннями вагітності? Скільки протягом дві тисячі двадцять другого року було зафіксовано переривань вагітностей?
Ми маємо приблизно в рік дві тисячі сімсот переривань. В двадцять другому році на сімдесят переривань було більше. Це невелика цифра в загальній, але все-таки є тенденція до збільшення переривань вагітності.
А на вашу думку, чи з'явився той фактор, що нині війна причиною переривання вагітності? Чи є такі страхи в породіллі?
Є ще м, такі страхи, напевне, у жінок, які виїхали за кордон, які приїжджають, які планують там залишитись. Напевне, от в даній ситуації спрацьовує, ви знаєте, цей страх народити дитину не на своїй землі, народити дитину не в Україні, тому є жінки, які повертаються і переривають вагітність.
Яка ситуація з підлітковими вагітностями? Чи змінилась їхня кількість під час війни?
У нас небагато пологів, коли народжують дівчатка, да, дівчатка там до вісімнадцяти років. От, наприклад, в двадцять першому році ми мали по області таких шість пологів. В двадцять другому році ми мали всього одні пологи. От перший квартал двадцять третього року в нас народило таких три дитини.
Зараз під час війни не можна придбати засоби екстреної контрацепції, їх виписують лише за рецептом лікаря.
Як ви до цього ставитесь? Чи потрібно дозволяти екстрені контрацептиви і яка є альтернатива, аби швидко дістати пігулки?
Коли почалася війна, коли почалася ситуація, ну, різна ситуація з гвалтуванням, да, небажаної вагітності, почали працювати міжнародні організації. І міжнародна організація ЮНІСЕФ і Фонд народонаселення поставили всі областя велику партію контрацептивів, як планових, так і екстрених. Всі лікарні, всі жіночі консультації мають таку контрацепцію. Я думаю, що от хочеться закликати всіх жінок, що не потрібно шукати їх по аптеках. Треба звертатися в жіночі консультації, і вони мають це безкоштовно.
Чи були випадки на Вінниччині, коли до вас зверталися жінки, які постраждали від насилля з боку окупантів, наприклад, жінки з окупованих територій?
За весь період була одна така жінка, якій надала, надавали ми допомогу свою, як лікарі надавали їй допомогу психологи і соціальні представники.
Вона зверталась на умовах анонімності.
Так.
Чи впливає війна на саму можливість завагітніти? Адже це стресовий стан, можливо, зміщується менструальний цикл, виникають якісь інші порушення.
Напевно, є такий вплив у жінок, які знаходяться на війні, це наші військовослужбовці, це наші медики. І е, у жінок, які знаходяться все-таки на таких окупованих територіях, які там залишилися. Тому що існує таке поняття, як аменорея, це відсутність місячних під час війни. Таке поняття біда існує. Але немає таких пацієнтів у нас зараз.
А наскільки небезпечна є аменорея, якщо її не лікувати і не звертатися до фахівця?
Якщо це аменорея війни, то вона закінчується з війною. Але все-таки хоча б раз в чотири місяці жінка має менструювати. Такий закон природи.
А деякі жінки, от вони переносять період вагітності у зв'язку з війною. От наскільки це можна перенести, якщо йдеться про першу вагітність? От оптимальний вік і якась, можливо, критична є межа.
Ми вже в періоді війни більше року. І чи можна надовго відкладати? Чи можна чекати закінчення війни? Якщо рахувати початок все-таки військових дій з чотирнадцятого року, а сьогодні двадцять третій, то дев'ять років – це великий час, да, це великий час, особливо для народжуваності, для репродуктивної функції жінки. І тому треба народжувати. <laughs>
Який оптимальний вік для першої вагітності? Від, можливо, і до, знаєте.
Це чудове питання. Якби задали це питання, коли мені було двадцять років, то я б відповіла, ви знаєте, чи відповіли б лікарі, які були б на моєму місці, що жінка має завагітніти з вісімнадцяти до двадцяти трьох років, це перша вагітність. А зараз це змінюється. Ми крокуємо по європейських стандартах, да?
І перша вагітність до тридцяти двох — тридцяти п'яти років рахується нормою, але відкладати надовго не потрібно.
Як впливають воєнні дії на процес виношування дитини? Адже у нас постійно сирени, постійно десь прильоти, постійно погані новини, постійно втрати захисників.
Я була на конгресі в Кракові на тому тижні, і цікаву статистику давав наш головний експерт Міністерства охорони здоров'я, і він сказав, що немає тенденції до збільшення передчасних пологів, немає тенденції до збільшення переривань вагітності.
А чи збільшилась кількість ускладнених вагітностей? От ті, що важко перебігають?
Ні.
А кількість викиднів?
Ні. Не збільшилась. Якщо оцінити от, ну, більше року війни, немає збільшення не передчасних пологів, не переривань вагітності.
А яка ситуація із дружинами військових, які вагітніють, і вони там, знаючи, що чоловік у небезпеці, і буває, немає зв'язку з чоловіком, як вони переживають вагітність?
Сьогодні у нас в пологовому стаціонарі знаходиться п'ять жінок, які народили, чоловіки яких знаходяться на передовій, чоловіки, які в Бахмуті, чоловіки, які ну, на сам, в самих гарячих таких місцях, де тривають бойові дії. І вони настільки сильні, що ми цього не відчуваємо. Ми, лікарі, ми медперсонал, які поряд з ними, ми цього не відчуваємо. І коли ці чоловіки заходять в військовій формі і являються партнерами на пологах, от, напевне, всі, хто оточують їх, персонала, знаєте, так все аж ти ніяковієш, ти задаєш собі багато питань, ти просто хочеш покланятися цій людині, яка приїхала до своєї дружини, і цій дружині, яка завагітніла, виносила і народила живу здорову дитину.
А як народжували в перші дні війни, адже ще було невідомість, постійно сирени, ніхто не розумів, що відбувається і що далі.
Жінки народжували, ви знаєте, от психологічно в них була зовсім інша домінанта – війна. І якщо сьогодні жінка каже, що я хочу епідуральну анестезію, я хочу знеболення, я хочу комфорт, я хочу партнера в пологах, то тоді жінки про це не говорили. В них була ціль, ті, які просто їхали транзитом, вони казали, що ми швидко народжуємо, тільки швидко, і ми їдемо далі, далі, далі. Ніхто не просив епідуральну анестезію, ніхто не хотів партнера чоловіка, бо більшість з них не мали чоловіків, більшість із них чоловіки залишилися або на місці, або були уже пішли захищати нашу батьківщину. Я пам'ятаю перші дні, перші місяці, перші тижні, коли Вся Київщина, да, от всі ці регіони, областя, які їхали, від на, їхали через Вінниччину, їхали на кордон, їхали за кордон. І багато жінок народжували, і вони так, двадцять чотири години поступили, народили, і далі вони їдуть, ми їдемо далі. Тоді ми відчували, що в нас було більше захворюваності в новонароджених.
А які це захворювання?
Це в основному інфекційні захворювання, це внутріутробні інфікування, це інфікування, особливо пізніше от переселенці, які почали вже їхати з Донецька, з Луганської області, з Запоріжжя, вони пізніше почали їхати через наш регіон, пізніше Херсон потім пішов, пізніше почали їхати, вони перебували якийсь певний час там, вони перебували там в пологових стаціонарах, вони були в підвалах тривалий час, а потім все-таки приймали рішення виїжджати. От саме у тих вагітних були більша кількість передчасних пологів і більша кількість захворюваності немовлят.
Яка з історій з переселенками вам найбільше запам'яталася, вас найбільше вразила?
Коли ми оперували переселенку, ви знаєте, це коли у нас був самий такий критичний приліт на Вінниччину, да, в нашу Вінницю, і от ми взяли її на операційний стіл, взяли скальпель, щоб розпочати операцію кесарського розтину, і почалась тривога, і почався цей взрив, який ми почули всі. І лікар, яка стояла напроти мене, запитала, що робимо? Я кажу, швидко оперуємо.
Все пройшло успішно.
Все пройшло успішно.
Коли йде процес пологів, чи і лунає сирена, чи завжди всі спускаються до бомбосховища, чи пологи продовжуються?
І якщо перші дні, і от ну, весь двадцять другий рік ми всі е, чітко спускались в бомбосховище, то на сьогодні все-таки менше людей спускається в бомбосховище, менше жінок спускається, хоча вони всі поінформовані, вони всі підписують згоду, бо я їм говорю, що ви повинні це робити. Вони пишуть в історії, що ми відмовляємося. В нас кілька пологів було в бомбосховищі. Як правило, перший період, то другий період не, ну, не виходило так, що ось жінка вже тужиться і ми народжуємо в бомбосховищі. Да, це було кілька пологів, їх було небагато. Але якраз на момент народження дитинки ми, як правило, приходили в пологовий зал. Операції, якщо вони починалися, вони ніколи, вони продовжувалися. І лікарі, які надавали допомогу, хірурги, які оперували, вони закінчували операцію. У нас ж є ще неонатальний блок, це відділення інтенсивної терапії новонароджених, де знаходяться поспішайки наші від п'ятисот грам до півтора кілограма, і хтось із них же ж потребував таку, ну, дихальну терапію і там Таку апаратуру, яку ми не могли знести в бомбосховище. І треба було прийняти рішення, а хто з колективу залишиться.
Ви залишились тут.
Да? Хто з колективу залишиться з цими дітьми. І мені завжди імпонувало, що це були завжди керівники, це була завідуюча, вона говорила, я залишаюся, ви всі спускаєтесь в бомбосховище. З часом вже оснащували ці бомбосховища, і в нас там були і кисневі концентратори, і пологові зали, і кювези ми спустили туди. І тоді ми з кожним днем все більше і більше діток, які були хворі, недоношені, могли спускати їх в бомбосховище.
Яка ситуація з комендантською годиною? Що робити породіллі у разі, якщо пологи вже почалися, а тим часом комендантська година?
Порядок дій простий. Це швидка допомога. Ми викликаємо швидку допомогу. Швидка допомога везе завжди по маршруту. Але не завжди можна викликати швидку допомогу. Тому, якщо пацієнтка вирішила переміщатися особистим транспортом, це можливо. В неї мають бути на руках документи, її обмінна карта, де чітко вказано, що це вона, її паспорт, паспорт тої людини, який її везе, ну і наявність цього животика.
Наразі чоловіки з війни можуть повертатися із проблемами з репродуктивною функцією. Чи є для них можливість в подальшому мати дітей?
Всі е, молоді хлопці, які йдуть на війну, вони мають право зберегти свою сперму, здати її і зберегти. Це кріобанки називаються, в яких вона буде збережена. Для е, військових це буде безкоштовно. Цим переймається держава, є, є зараз документ постанови Кабміна, Міністерства охорони здоров'я. Ми в Вінниці теж будемо мати такий кріобанк. І це стратегія державна. І це дуже гарно, щоб ми зберегли генофонд української нації.
Що ви зробите першим після перемоги України?
Я подякую своїм дітям, які знаходяться на війні. Я подякую тим, хто перший пішов, кого не призивали, кого, хто пішов по зову серця, по зову душі, хто був справжнім українцем. Ми теж справжні українці, але вони були найкращі. Це те, що я зроблю перше.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, якою є народжуваність на Вінниччині, а також про те, як війна впливає на вагітність і пологи. Говорили про це з лікаркою, акушер-гінекологом, керівницею Вінницького обласного перинатального центру Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова Інною Кукурузою.